Наша ділянка відповідальності — права сторона від Авдіївки, правий фронт, назвемо це так. Це наша ділянка відповідальності.
Як нині там обстановка?
Ну, обстановка дуже важка. Дрони, артилерія, все в них так працює дуже хорошо, що важко, дуже важко. І на позиціях, і на підходах. Важка обстановка. Живий ресурс лізуть, звісно, під дрони лізуть такими темпами, що прям дуже багато. Їх щодня так місяць, місяць валять, а вони лізуть і лізуть і лізуть. Саранча, коротше. Вони у нас постійно лізуть, так що тут воно ситуація з Авдіїв- Авдіївкою особо сильно не міняє того, як вони до нас лізуть.
Відвід військ самого міста на вас, на ваш не вплинув.
Ще поки що не вплинув. Поки що. Я так думаю, що вплине, по-любому ж вони будуть. Змогли з Авдіївкою, полізуть до нас. Більше. Чом, чом би і ні.
Буває, йдуть і маленькими групками, буває, і технікою йдуть. Ну. Ми зараз так думаємо, що більше техніки йде на Авдіївку туди. Так що,
На саме місто ви маєте на увазі?
ну да.
Відвід військ із Авдіївки на ваш напрямок, на оцей правий фланг, теж дає знати про себе?
Да.
Тобто для вас це, це теж зміна обстановки якоїсь?
Ну, ну і ми думаємо, що да, звісно. Якщо зараз, я думаю, вони захочуть рівняти лінію, ну і буде, звісно, в нашому напрямку теж. Ну, думаємо, що теж буде щось і в нашому напрямку.
Хлопці знають, чого вони тут. Хлопці знають е, свою задачу конкретну. Стояти і тримати свої позиції.
Ну, зараз нелегко це, це на вашому напрямку.
Нелегко. Нелегко, далеко нелегко, але порівняно, <laughs> наприклад, з тою самою Авдіївкою, то в нас ще більш-менш можна миритися.
Що у вас відбувається?
Штурми, штурми е, невеликими групами е, ворог таки старається нас штурмувати. Але завчасно виявляємо і відбиваємо ці всі атаки. Якщо вони по Авдіївці вирівнюються, то тоді підуть, навіть, скоріше всього, що на наш напрямок, щоб і тут лінію вирівняти. Як би там не було важко, але я думаю, що ми вистоїмо і все в нас буде добре. <clears throat> Хотілося б це, звичайно, чим побистріше то все зробити. Але, але маємо, що маємо.